Почула для себе сьогодні, що навіть звірі стогнуть від того, що людина в свій час, і так і до сьогоднішнього дня, ще будучи від Адама і Єви, до сьогоднішнього дня, почерпає все з дерева знань, а не від дерева життя. І звірі благодарніші за людину. Дай звірині кусок хліба і води, вона буде вдячна, вона буде стрибати, тішитися. А людина, скільки би її не дав, скільки би її не догоджав, їй все мало, вона все в унинії, немає тої радості, немає Духу Божого, бо Дух Божий – це є любов, радість, терпіння. Цей світ вчить гордості, цей світ вчить бути успішними, незалежними, мати все. Але чи спасає, чи ми будемо мати життя вічне? Господь сказав, якщо ви не віддасте все, не віддасте все заради мене, заради Євангелія, не побачите Царства Божого. Треба віддати все, щоб мати в 100 крат більше. Амінь.